Первый этап нашей работы — это мы сшиваем обычный чулочек. В следующем мы будем набивать его гранулами. Ну, а первые снеговики это были с носка и риса.
В однокімнатній орендованій квартирі в Гомелі мама чотирирічного Андрійка Семиліта чаклує над маленькими сніговичками. Робити іграшки Альона почала, щоб якось розважити хворого на рак крові синочка. Сама майструвала заготовку, яку малюк у лікарні розмальовував та одягав. Симпатичних сніговичків від Андрійка друзі порадили Альоні продавати на замовлення.
Когда я приходила, говорю: Андрюш, ты знаешь, у нас сегодня там заказы, вот еще там три тети заказала там вот по одному снеговичку. Он такой: м-м, надо работать больше. <laughs> Это понятное дело, потому что ему было интересно, ему интересно их разрисовывать, ему интересно шар шарфики завязывать, ему интересно м, пуговки клеить.
Зараз хлопчик відновлюється після чергового курсу хіміотерапії, тож сніговичків розмальовує під настрій із маминою допомогою.
Подай мені ще одного сніговичка, будь ласка. Я не можу, мене теж ручка болить, ну будь ласка. Це готове, а ще? Не готового.
Коли Альона вперше розмістила у Фейсбук фото малюка за роботою, то сподівалася продати хоча б сотню іграшок. Дворічне лікування хлопчика коштує тридцять п'ять тисяч доларів. Тож мама Андрійка із Гомеля поїхала до рідних Черкас, щоб продати квартиру. Однак в дорозі трапилося диво.
Куча звонков, куча смс, куча сообщений в Facebook, в Одноклассники, э, ВКонтакте уже там нашли. Э, все заказы, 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 ну даже, ну, этого масштаба вообще я не понимала, что, что творится.
Майже сорок вісім тисяч репостів лише у Фейсбук зібрав пост Світлани Кацуби. Вона особисто не знала ні Альону, ні Андрійка. Однак те, що малюк сам заробляє собі на лікування, вразило жінку з Ізраїлю.
Решили организовывать, э, каким-то, ну, организовывать весь процесс, то есть каким-то образом собирать запросы, собирать заказы, э, искать ответы на вопросы, начиная с того, а как, куда переводить деньги, потому что были только э, украинские счета, карточки, а нужны были белорусские, российские, и как деньги переводить из-за границы.
За кілька днів родина Семиліт отримала майже десять тисяч замовлень. Допомогти їх виконати зголосилися білоруси. Акція «Нам усім потрібен сніговик» охопила всю країну. У містах та містечках на різних локаціях небайдужі з власної ініціативи організовують майстер-класи. За кілька днів такої активності з'явилося більше тисячі сніговичків, які згодом поїдуть до благодійників. Сніжних чоловічків для онкохворого малюка шиють і у рідних для хлопчика Черкасах. В найбільшій школі області учні вже другий тиждень безперервно майструють іграшки на уроках праці та малювання.
сьомого грудня Андрійкові виповнилося чотири роки. Десятки людей принесли подарунки малюку до Республіканського центру радіаційної медицини. Тим часом лікарі відзначають у хлопчика позитивну динаміку.
У Андрюши более восьмидесяти процентов шанса на выздоровление, и мы надеемся, что именно так и будет.
У палаті малюка чимало іконок. Їх, каже мама хлопчика, надсилають із подарунками та листами-побажаннями швидшого одужання. Під час читання деяких Альона ледь стримує сльози.
А еще хочу подарить на память свою любимую игрушку, этого собачку, чтобы он всегда принесел тебе удачу, счастья тебе и здоровья, Андрюшка, мой друг.
Батьки Андрійка дякують усім за кожну гривню, долар, білоруський та російський рубль. А мама Альона зізнається, навіть і не думала, що маленький сніговичок стане символом боротьби за життя. Дар'я Бунякіна з Гомеля спеціально для Радіо Свобода.